Ящик подарунковий, стратегічний панський запас. На подарунок для ваших знайомих, друзів, поважних людей, кому, можливо, треба понести, отак от культурно подарити те, яке ніколи не дарували. Що всередину ящика, значить, там крафтові панські ковбаски, сальце, сир. В общем, під номером 3 семірочки. Вашій родині миру та достатку з побажаннями. Звісно, панські страви. От, секретно, зараз розсекретимо. От, такий наборчик коштує 5 тисяч гривень, можна заказати і на 5,5, на 6 тисяч. От такі от ковбаски. Хто хоче побачити там більш подробно, я показую відео, там в закріплених, подивіться, є у нас. Для кого дорого, можна зібрати торбинку панських страв, буде дешевше. От, хто бажає їсти також натуральне, звертайтесь, замовляйте. Гарного дня вам, мирного неба, всім і здоров'ячка.